Привіт! Дане відео по ранчо не на 30 хвилин, тому що під попереднім набрали лише 4 лайки замість 10. Але не потрібно розчаровуватись. Бери вкусняху, вмощуйся позручніше і приємного тобі перегляду. Прикро. Прикро. Ох, ніхрена собі тут м'ясо. Добре, що я ще б знав, я б його всередину взагалі завів би. О, да, тепер я можу туди покласти це м'ясо. Все, ось в чому діло. Тобто, з дичини м'ясо не можна, виходить, туди класти. Це не прикольно стільки бігати, щоб перенести м'ясо. Це ще добре, що я його там у вольєрі не завалив, а привів сюди. Зараз попробуємо зробити ковбасу. Ого, дивись, нічого собі ми можемо навалювати. Так, і що мені далі з цим робити? Я знову кладу сюди. Знову використовую. А в каструлю ще додається чи ні? От я просто не знаю, я зараз перевів кусок м'яса чи ні? Напевно, що перевів. <laughs> Оу. А чекай. А що мені з цим далі робити? Що мені робити з цим фаршем? А, я можу ось так робити. Ну, давай хоча б так зараз перші порції поцепимо. Окей. Значить, ситуація наступна. Щоб робити ковбасу, потрібно купити ще одну приблуду, тому що я позвонив друзям в ковбасний відділ, і вони мені кажуть, так ти ж не все купив. Тобі потрібна ще одна приблуда. Я от її, ось вона. Ось, овоскоп. Оце, коротше, він нам потрібен для того, щоб робити ковбаси. Тобто він підключається ще. Тобто, типу, він там щось дає і так далі. Тому давай купуємо. Що? Окей, блядь, мене, значить, не любили. Не то я купив. Давай подивимось, що там ще є. А можливо, воно і потрібно. Ну, ситуація тоді навіть цікавіша. Тобто з цією фігньою, яку мені сказали купити, мене просто пранканули, і це взагалі для яєць штука. Тому якби вона мене взагалі не цікавить. Да, і як ти побачив, я зміг все-таки зробити ковбасу. Все виявилося трохи простіше. Кладеш ковбасу, крутиш м'ясорубку, накрутив м'ясорубку, береш каструлю в руки і кладеш м'ясо в оцю хріньку, тобто де робиться ковбаса. Потім крутиш тут ручечку, і в тебе хоба, і виходить ковбаса. От і все. Тобто в цілому нічого абсолютно складного не було. Просто потрібно було трішечки розібратися. До речі, що в мене тут з цим м'ясом? Воно вже готове чи ні? 81%. Тобто я поки що можу зробити трішки ковбаси, після чого покладу також в шкаф. І будемо ось таким чином працювати. Да, це трохи марудна робота, дешевше було б, ну не дешевше, а швидше фактично по часу буде просто завести те все м'ясо. Просто його буде поїхати, продати і все на тому. Але, ну блін, мені поки що не зовсім хочеться так робити, так як, ну, я на цьому багато не встигну заробити. Ой, не то я взяв.
А, я поняв, чого в мене тоді не вийшло. Зрозумів, чого в мене тоді не вийшло, тому що я для початку було покрутив, і в мене не було цього варіанту, щоб покласти туди м'ясо. Тобто, коли от ти докручуєш до кінця, все, тоді є змога туди знову ж таки вкидати м'ясо. Тому що там цей шнек пішов, почав рухатися і так далі. Поки ми з тобою тут говоримо, я вже накрутив дофігіще ковбаси. Це по-перше. По-друге, у мене вже фактично 96% дійшла друга партія нашого м'яса. Блін, ну, в принципі, якщо ми заробимо з цього $1000, я буду щасливий. Блін. І так ж не мона, да? А ні, мона. Чи не мона? Ні, не мона виходить. Тобто я взяв, я хочу покласти. Але не можна це зробити. Тобто, якщо зафейлив, його потрібно буде просто потім брати і вже ну, просто засушувати те м'ясо. Я не знаю, що то таке. Ну, і остання палка ковбаси, як то кажуть. Чи це скоріше верч ковбаси буде? Зараз давай подивимось, що у нас тут готово. Готово, нарешті готово. Що це таке, я не знаю. Скільки воно буде коштувати, я також не знаю. Тому зараз просто викладаю і поїду, відповідно ж, буду перевіряти його по ціні, тому що мені вже цікаво. Мені цікаво, скільки воно буде коштувати. Якщо звичайний шмат м'яса, яке ми можемо собі взяти і заробити з того, що вб'ємо якогось оленя в лісі, ми заробляли по 15 баксів. Я сподіваюся, що такі куски м'яса будуть набагато більше коштувати, тому що, ну, блін, тут було багато більш потрачено часу. Зараз потрібно поїхати, буде провірити, скільки це буде коштувати. От чисто мені цікаво. Ну, ти можеш поки що написати в коментарях свою думку, за скільки ми зможемо м'ясо це продати. Я думаю, що це вже готове м'ясо. Фактично воно вже печене, чи яке воно, чи копчене. Ну, давай провіримо.
Це може котлета свина взагалі? Зараз, якщо що, цінник 1,8 X. Да, це свина котлета. 433 бакса. 432. Так це взагалі вигідно. Бляха-муха. 6 кусків 432 долари. Це ми вже одну свиню відразу відбили, а скільки ще в нас там тих кусків буде? Це взагалі дуже класно. Офігенно просто. Тобто у мене було 100 баксів, тепер вже 582. Круто! Мені потрібно 8 метал. Метал є, доски є, взагалі чудово. А, ні, ну дощок трішки у мене не вистачає. А де в мене взагалі моя цикулярка стоїть? Вона в лісі там, напевно, ще стоїть. Мені потрібно зараз буде подивитися, що там у свинок відбувається, тому що їх багато і вже потрібно буде для них кормів трішки теж більше. То я зможу вже скоро собі придбати, напевно, прицеп. Так, що у нас кури? Кури у нас живі, здорові, їх трохи є гівна там, тому ми його приберемо. Все, нехай собі кайфують. Пару дощок, ну цих дощок буде мало. Що у нас тут свинки кажуть? Хрю-хрю. А ця свинка у мене здохла. А чому? Тобто вона помирає, коли дає приплод? Тобто так виходить? Тобто, ну, цього кабана великого можна було далі і не тримати, виходить. Офігеть, мені тоді сюди потрібно буде заїхати. А так виходить якась одноразова свиня. Беремо машинку і зараз будемо завантажувати іншу свиню. Блін, мені якось потрібно лише заїхати, тому що, ну, ці демони зараз мені тут будуть заважати. Бачу, воно вже хоче звалити. І це вже абсолютно невигідно. Не... Ну, блін, от як мені буде зараз це робити? Мені однозначно сюди потрібно заїхати. Ну, тоді давай ми цю... Зараз спробую їх всіх сюди загнати. Ну, не йдіть туди, ну дивись, от вам там що намазано чимось, от чого ви туди біжите? А ми зробимо по-іншому. Ми зараз тут розберемо одну огорожу і все. Та не кричіть ви там, почекайте трохи. Потерпіть. Я сподіваюсь, ви виживете. У вас всі шанси для того є, щоб вижити. Я розумію, що тут корито, тут вода, всі і все інше, але... Ну що я зроблю, коли ви такі трошки тупенькі і постійно сюди рветесь? Так, і це ж в мене скільки ще всього тут я зможу наготовити? Давай її поставимо, так, щоб ми бачили, як вона там стає. Ось таким чином. Беремо дошки і... Опанчики, все. Огорожа готова, зразу засипемо туди корму. Все, йдіть, йдіть і їжте голодні.
Біжіть, тому що ви ж тут такі страждання перенесли. Не знали, що робити. Курей там хавка є? Курей ще хавка трохи є. Є яйця. Тому яйця я зберу. Ей, куриця, ну звалила всередину. Ну ладно, йди, погуляй поки. І я, напевно, знаю, що собі. Я собі вже можу дозволити навіть в цілому прикупити автоматичну м'ясорубку, тому що, блін, ну, маслати вручну я вже не хочу.
На цьому моменті пропоную завершити. Якщо сподобалось відео, постав лайк, а якщо ні, то напиши в коментарях чому. Всім бобра і побачимось в новому відео.